П'ятниця другого жовтня, ви дивитесь новини на нашому каналі. У студії працює Люба Яворська. Сьогодні у випуску: Тимошенко на Львівщині у Стрию затримали трьох наркоділків. Сьогодні розпочинають святкувати День вчителя. Тимошенко на Львівщині. Прем'єр-міністр України візьме участь у Трускавці у роботі дев'ятого Львівського міжнародного економічного форуму. В його ж рамках виступить на засіданні клубу регіональних лідерів. Юлія Тимошенко ознайомиться зі станом реконструкції міжнародного аеропорту та будівництва стадіону у Львові. Крім того, прем'єр-міністр зустрінеться з архієпископом Львівським Української греко-католицької церкви Ігорем Возняком і разом з ним візьме участь у робочій трапезі у соборі Святого Юра. Наркосправи по-стрийськи. Троє мешканців Львівської області збули у місті Стрию місцевому мешканцю вісімнадцять грам амфетаміну. Як стало відомо, збули наркотик у Стрию раніше судимі чоловіки, найстаршому з яких двадцять дев'ять років, двоє інших – студенти львівських університетів. Усіх ділків притягнуто до відповідальності. Все законно. Більше тридцяти семи тисяч українців, що займаються домашньою працею, змогли легалізуватися в Італії. Загалом, за офіційними даними Міністерства внутрішніх справ Італії, протягом місяця, відведеного на легалізацію, подали майже триста тисяч запитів. При цьому українці є лідерами за кількістю заяв, другими ж за обсягами запитів стали вихідці з Марокко. Міністр внутрішніх справ Італії Роберто Маронні уже заявив, що задоволений результатами легалізації і наголосив на тому, що уряд Італії не має наміру продовжувати термін дії закону про легалізацію. За оцінками Християнського товариства українців в Італії, зараз у цій країні перебуває близько двохсот тисяч нелегальних мігрантів з України. Разом з тим, під час останньої легалізації не всі з них могли подати документи, тому що ця легалізація стосувалася лише домашніх працівників, а також через жорсткі умови, встановлені урядом Італії. Радіопростір хвилюється. У Львові замість радіо «Фою» з частоти дев'яносто один і один еф ем звучатиме радіо «Шарманка». Частоту і студію, на якій базувалося радіо «Фою», продано, а всіх працівників звільнено. Такі рішення ухвалили нові власники кияни, які придбали радіостанцію минулого місяця. Тепер на базі радіо «Фою» створять львівську філію радіо «Шарманка». Нагадаємо, що радіо «Фою» створили на основі ребрендингу радіо «Ман» у грудні дві тисячі восьмого року. Перша неділя жовтня традиційно присвячена працівникам освіти. Всі школи Стрия ретельно готувалися до цього дня, особливо школярі. Кожен навчальний заклад у святкову програму хотів зробити неповторною. У п'ятій школі міста день розпочався святковою лінійкою, діти співали пісень та читали вірші про своїх вчителів. А після великої перерви на третьому уроці старшокласники взяли на себе роль педагогів.
Повчати своїх молодших колег було цікаво, кожен з юних вчителів, учнів намагався бути наче справжнім. А ось яким словом було слово про вчителя від стриян, знають наші кореспонденти.
Вчитель – професія необхідна, адже саме він дає квиток у доросле життя, стає на довгі роки другим батьком чи мамою. Стрияни із теплотою відгукуються про своїх теперішніх чи колишніх педагогів і усвідомлюють, яка це складна робота – навчати.
Думаю, що вчителі – це люди, які потрібні суспільству, вони виховують дітей наших, допомагають батькам.
Досить важка, тому що учні бувають неслухняні і ну, їх якось утихомирити дуже важко.
Професія вчителя, на мою думку, ну, вона не є легкою, але для цього потрібно мати підхід до дітей і також любити цю професію.
Зараз проблемні діти, а не ну, професія вчителя взагалі не є легкою.
Вчителі, вони мають бути дуже терпеливими і стриманими людьми. Я вважаю, що це люди, яких потрібно цінувати і шанувати. Так само перша вчителька вже стає другою мамою. Вона виховує дітей, вчить їх життю, а в більш старших класах пояснює, яка реальна ситуація за вікном, а не в школі.
Вчителька англійської мови у Стрийській сьомій школі Ющак Лідія працює на освітянській ниві вже сорок років. Професію вона обрала за покликом душі і на власному досвіді переконалася, як складно навчати дітей. Неодноразово їй хотілося змінити фах, та любов до школярів стримувала від цього кроку.
Завжди важкі моменти, коли щось не вдається, якесь може непорозуміння, але все рівно першого вересня знову збирався і хвилювався, як вперше. І знову йшов, і інакше я і не уявляла собі своєї дороги, тільки до школи. Якщо ти їх любиш, якщо ти бачиш людину в дитині, то я думаю, що то є постійне.
Руслан Леськів, Роман Купранець, Стрийські новини.
Місяць Богдана Ігоря Антонича протягом жовтня у Львові відзначатимуть сторіччя від дня народження поета. Зокрема, театр імені Леся Курбаса презентує прем'єру поетичної інсталяції «Формула екстази», а у міських дитячих та дорослих бібліотеках проходитимуть літературні читання та вистави. Зараз у Львові триває відкритий конкурс на кращу концептуальну ідею пам'ятника Богдану Ігорю Антоничу. За результатами конкурсу у грудні відкриють виставку кращих робіт. Також у рамках відзначення річниці видано повне зібрання творів поета та збірку ротації «Книга Лева» за підтримки Львівської міської ради видавництвами «Літопис» та «Піраміда». Центральна виборча комісія надсилає кожному виборцю іменні повідомлення із роздруком персональних даних, унесених до реєстру. Якщо ви побачите у цій інформації помилки, то потрібно звернутися до відділу ведення державного реєстру виборців, який розташований у приміщенні Стрийського міськвиконкому за адресою місто Стрий, вулиця Шевченка, сімдесят один, другий поверх, вісімнадцятий кабінет із восьмої до сімнадцятої години. Якщо персональні дані вказані у повідомленні правильні, звертатись до відділу ведення реєстру не потрібно. І таким було останнє повідомлення на сьогодні. Завтра у цій же порі чекайте підсумковий випуск новин, а одразу після цього випуску чекайте у цій студії Олега Филика зі свіжим випуском новин спорту. Нехай вам щастить!
Мій дім не місце, а люди, як на мене, це люди, які живуть спортом. З вами Олег Филик, мої вітання. Сьогодні у випуску Євро дві тисячі дванадцять має змінити обличчя України, наголошує Іван Васюник. Кубок тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року знову на стадіоні Україна у Львові. Київський «Сокіл» друге поспіль переміг із однаковим рахунком. Не перемикайте. Користь від Євро дві тисячі дванадцять повинні отримати не лише приймаючі міста, але й усі регіони України. Повинні грати не лише ті, хто володіє м'ячем. Про це заявив під час дев'ятого Львівського економічного форуму в місті Трускавець віце-прем'єр-міністр України Іван Васюник.
На моє глибоке переконання, у правильному розумінні цього виклику і криється відповідь на вічну дилему оптиміста і песиміста. Склянка напівпорожня чи склянка напівповна. В Україні насправді є два вибори. Перший – інертний, я ще раз, вибачте, повторюся, прорабський. Просто виконати вимоги УЄФА. Власне, це не так вже і складно при всій ситуації, яку ми спостерігаємо. Стадіони, що відповідають вимогам еліт, аеропорти, що зможуть пропускати необхідні пасажиропотоки в час пік, достатня кількість місць в готелях відповідної категорії.
Іван Васюник наголосив, що Євро дві тисячі дванадцять має змінити обличчя України. Зокрема, на його думку, сфери рекреації та охорони здоров'я мають стати тими новими галузями, які приноситимуть великі прибутки. Васюник зазначив, що з цієї причини в Україні потрібно тимчасово встановити відчутні пільги для тих, хто планує будувати готелі до Євро дві тисячі дванадцять. За словами чиновника, відповідний законопроект уже знаходиться у Верховній Раді України. Трофей повертається. Далеко не всі охочі змогли протиснутися до тих щасливчиків, які сфотографувалися з Кубком ес ер ес ер тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року на матчі Карпат у чемпіонаті вітчизняної прем'єр-ліги проти Київської Оболоні. Саме тому футбольний клуб «Карпати» прийняв рішення повернути трофей сорокарічної давнини на стадіон «Україна», повідомляє офіційний сайт клубу. Таким чином, кришталевий кубок ес ер ес ер знову буде виставлено на Україні перед матчем проти Ужгородського Закарпаття. Сам матч розпочнеться в неділю о шістнадцятій нуль нуль. Сфотографуватися можна буде не лише з самим трофеєм, але й з тим, хто його виборював. Карпатівці ветерани неодмінно будуть поруч. Сьогодні знані львівські шпажисти Яна Шемякіна та Анфіса Почкалова розпочали свої виступи на чемпіонаті світу в Туреччині. другого жовтня на чемпіонаті світу з фехтування в турецькій Анталії в боротьбу вступили жінки-шпажисти. Поборються за нагороди світового форуму й дві львів'янки, бронзова медалістка цьогорічного чемпіонату Європи в болгарському Пловдіві Яна Шемякіна та чинна володарка молодіжного кубка світу Анфіса Почкалова. На чемпіонаті світу в Анталії в складі збірної України за нагороди в особистих змаганнях у шести видах програми – це шабля, шпага і рапіра серед чоловіків і жінок – змагатимуться двадцять чотири мушкетери, четверо з яких представляють львівську школу фехтування.
Переможна хода київських «Соколят». Другий матч поспіль «Сокіл» перемагає свого суперника з улюбленим рахунком два нуль. А в сумі це вже шоста зустріч киян із дванадцяти, в якій вони обмежуються двома закинутими шайбами. «Сокіл» обіграв ха ка «Вітебськ», Білорусія два нуль. Взагалі ж матч став справжнім бенефісом Сергія Варламова, який відкрив рахунок у протистоянні з вітебськими ведмедями та асистував Благому при другому взятті воріт. Не можна не відзначити і перший сухий матч Карпенка, який у ряді моментів, особливо за рахунку один нуль, виручав своїх партнерів. Ужгородські Карпати здобули першу перемогу. В Ужгороді завершився другий тур жіночої гандбольної суперліги України. Чинний чемпіон України «Смарт» із Кривого Рогу переміг у всіх трьох поєдинках. І загалом перше коло національного чемпіонату пройшов на одному диханні. Сім матчів, сім перемог. Нарешті потішили своїх уболівальників і господарі турніру. Гандболістки Ужгородських Карпат, які зуміли здобути першу перемогу в сезоні над новачком суперліги Харківською «Панацеєю». Команда Львівщини з настільного тенісу була другою в Алушті. На змаганнях одинадцятої всеукраїнської спартакіади з настільного тенісу, організованій в Алушті Центральною радою фізкультурного спортивного товариства «Спартак», команда Львівської облдержадміністрації посіла друге місце. До складу команди входили начальник фінвідділу Сокальської райдержадміністрації Світлана Ксьонжик та інспектор екологічної інспекції з Дрогобича Богдан Бах. Богдан Бах в індивідуальному заліку виборов третє місце. І це була остання новина на сьогодні. Для вас працював Олег Филик. Важче за все нам дається те, що дається не нам, тож будьмо наполегливі.
Партнер рубрики «Погода» на нашому каналі – медичний центр «Арніка». Синоптики кажуть, субота буде сонячною, температура повітря становитиме п'ятнадцять градусів тепла. Вітер дутиме із заходу та півдня зі швидкістю три метри за секунду, атмосферний тиск становитиме сімсот тридцять три міліметри ртутного стовпчика. Партнер рубрики «Погода» – медичний центр «Арніка». Завжди на варті вашого здоров'я ультразвукова діагностика, електрокардіограми, проведення лабораторних аналізів, консультації лікарів-спеціалістів, широкий асортимент медикаментів. Медичний центр «Арніка».